Сергій Жадан. І ти говориш «пам'ять», і тоді ступає тінь твоя понад водою, і темінь, перелита по воді, вже робить мову тихою й твердою, і душі, наче свідки на суді, налякані раптовою ходою. І так триматись сутінків, коли немає зламу і відсутній поділ, і тільки це відлуння із земли, і тільки цей вогонь, і тільки попіл, все те, що залишилося на потім, все те, що ми тепер пережили. Триматися того, що так колись нас рятувало, вірність і свобода, які на тебе дивляться з полиць, ця легкість нетривка і повновода, ці спалахи імен, рядків і лиць, ця ніжність, як найбільша нагорода. Тож ти говориш пам'ять, саме ти, і саме так, як варто називати цю дивну річ, цю тяглість темноти, віднайдені в минулому завади, запалені в минулому світи, розібрані на видихи й цитати. І ще не знаєш, що чекає там, за переходом, за тонким промінням, і твориш межі тінями й світами, і хай летить циклонний перемінний, холодний вітер, що назавжди став іще одним ученням і умінням. Слова, яких ніколи не стає, аби назвати все, що нині нами тут промовляє. Дихання твоє і голос мій, що відчиняє брами, і все, що нині твориться і є, світанками, ночами, вечорами. Тому ти кажеш пам'ять, кажеш те, що виростає в диханні волого. Високий місяць жовкне і росте посеред неба темного й пустого. І добрий знак, і свідчення просте, тривання, неповернення, тривого.